Привіт! Сьогодні ми будемо з вами малювати картинку. Я не скажу, що це буде до восьмого березня, це просто буде тематична така картинка на рахунок свята. Я саме восьме березня не святкую, воно для мене нічого особливого не значить. Тому це буде просто гарна картинка, де дівчина з букетом. Я все малюю. Спочатку я зробила такий маленький, маленький ескізик, там, де дівчинка, троянди, там, де будуть троянди. І далі я почала замальовувати фон. Просто зробила коричневий відтінок, додавала більше червоного, більше білого, щоб вийшов такий, ну це не рожевий, це не коричневий, такий просто цікавенький такий відтіночок. Донизу більш темніше, зверху більш світліше, прямо з самого верху трішечки навіть побільше білого. В принципі, це, знаєте, така картинка максимально див-, дівчача. Мені прям, ну, вона подобається. От вона дійсно така ніжна, прикольна і трішечки навіть весняна, весняна, не дивлячись на кольори, таку кольорову гаму, таку темнесеньку. Далі я беру ось такий бежевий, замішую і малюю волосся. Обожнюю малювати світле волосся, чесно кажучи, воно таке завжди виходить таке цікаве, ніжне таке і освіжаюче, що саме таке цікаве. Е, малюю трішечки тінь по волоссю, ну, роблю його більш-менш схожим на волосся. Я дуже люблю ще розтирати фарбу пальчиком, якщо це, ну, звісно, доречно, і плюс, якщо там потрібно максимально якийсь ніжний такий елемент розташувати. Далі в нас буде темно-фіолетова, темно-фіолетова суконька. Так? Так, я вже забула, чесно, цю картину, тому що я її переозвучу, бо вона була на всім зрозуміло, якій була мові, а я хочу, щоб вона була на українській мові, тому що вона дійсно гідна вашої уваги. До речі, зараз я дивлюся, як я малюю ці елементи, і мені прям, ну, максимально подобається. Знаєте, хоча це пройшов рік від цієї картини, можливо, трішечки менше. А ні, який рік? Більше! Вже два роки цій картині, яку я зараз переозвучую. Ого! Я трішечки загубилася в роках. Е, так, суконька стає синьо-фіолетова, більше додаю синього, по краям трішечки фіолетового і починаю вимальовувати троянди. Звичайно, я троянди не буду ро-, додавати туди деталізацію, вони будуть у мене такі червоно-рожеві, хоча б сюди б і білі пішли б.
Біленькі були б теж, або такі прям ніжно-ніжно-рожеві. Ну, але я на той момент вибрала такі червоні. Нарешті з'явився фокус. Я спочатку взагалі промальовую тіньову основу, далі додаю колір і блік. В принципі, цією технікою я користуюся майже у всіх картинах. Ну, ще, звісно, залежить від матеріалу, бо в акварелі від світлого до темного, а всіх інших, в принципі, від темного до світлого. Ну, ще в гуашки я дивлячись, яка картина. І вимальовую такі рожеві, ну, типу як схема пелюсточків, щось, щось таке. Доволі такі вони, знаєте, цікавенькі всього. <laughs> Там внизу розочка взагалі така в мене велика вийшла. Добавляю світлі частини на нашу суконьку. Вона взагалі таки, бачите, самі цікаві елементи виходять тоді, коли ми наносимо багато-багато кольорів, їх змішуємо між собою, і тоді утворюється доволі така цікава текстура в сукні. Навіть той самий букет, де, типу, повинні бути такі прямо троянди, вони трішечки ем, ну, не схожі, да, на ті квіти, які ми звикли бачити, воно нереалістично, але доволі цікаво. І мені навіть такий варіант починає подобатись більше, ну, ніж те, що я бачила на картинки, бо, звичайно, майже всі картинки я просто змальовую. Ну, змалювати прям ідентично в мене не виходить, я просто, скажімо, беру якусь ідею, якісь елементи, що в мене подобаються. Ну, це Pinterest, Pinterest, Pinterest. Раніше малювала ще з Ютуба, але зараз якось відкрила Pinterest і поїхали. Додаю ще більш світліші відтіночки на наші трояндочки. Як бачите, я роблю їх рожевими, додаю ще білих таких пелюсточків. Це не бліки, прям, так сказати, просто деталь. О, там всерединки, оце з білим прям топчик вийшло, мені прям дуже подобається. То бачите, всередині ж те, що ближче до плеча, прям так максимально топово. Ну, це як на мене, бо мені подобаються мої роботи. Хоча інколи я зовсім не люблю свої роботи. І найбільше я не люблю свої роботи, чим люблю. Бо в мене дуже така скептична думка, і я їх багато перемальовую, недооцінюю в деяких випадках, хоча всі кажуть, допустим, що ну, непогано, як для художника-самоучка, який взагалі не має бази, але все-таки трішечки є такі. Так, як бачите, я вже оформила волосся. Доволі цікаво, як на мене. Знаєте, от коли дивишся на картину, якій вже декілька років, і ти її ще переозвучуєш, ти замість того, щоб коментувати, як ти малюєш, ти просто сидиш, відкривши рота, і дивишся, о, прикольно, о, тут класно зробила. Ну, типу, зараз ця робота з конкретно волосся, та навіть сукня.
Я прям задоволена, знаєте, ну непогано, дуже непогано. Сижу така ділова, сама себе хвалю. <laughs> Ладно, то все так, <clears throat> шуточки. Якщо серйозно, то додаю на волосся білої фарби і намагаюся на волосі змішувати попелистий відтінок, коричневий відтіночок, такий білесенький відтіночок. Тофочка моя проснулась. Далі ще б в ідеалі зробити більшу тінь під волоссям, але я не знаю, чи тут я її зроблю, але чомусь я замалювала суконьку, а все ж так хорошо було, ей! А, я вирішила ще додати білий. Ага. Ну, знаєте, в цьому відео вам не буде озвучки, як це правильно робити, я просто буду <laughs> дивитися і коментувати свою роботу, того що я не дивлюся і зараз мені не зрозуміло, чому я замалювала плаття. Доволі було кра- класно. Ну, тінь хоч під волосся додала, блін. Тофа, тихо, я записую. Ну, в принципі, я е, хотіла, напевно, зробити фігурку, але до того мені теж дуже подобалось. І додаю ще такі білі деталі, біле світло, світло, біле світло. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в нових відео. Не забудьте поставити лайк, пишіть комент, як вам ця робота взагалом. І дякую ще раз за перегляд.